Хмельничани, з днем міста, значить, дивіться, там великих концертів у нас сьогодні нема, але отут в самому-самому центрі, на 100-метровці біля кінотеатру Шевченка, у нас отакий величезний фудкорт. Нас, що тут є?
Чекаємо вас тут саме біля Шевченка. В нас тут є благодійний фудкорт, а саме шашлик, криля, кукурузка, картопля фрі. Саме чекаємо на ваш донат, адже своїм донатом ви підтримаєте Збройні Сили України. Любимо, обіймаємо, чекаємо саме тут.
Що тут є ще?
Тут є дрони, де ви за донат можете політати, можете сфотографувати.
Дрончики лежать, да. Скільки є якась вартість, чи хто скільки скине?
Немає. Все за донат. Все.
Да, і погнали, поки що смачного у вас є на кухні.
В нас є смачні мохіто, в нас є смачний компот з секретом, в нас є картопля фрі, в нас є крилля, в нас є бургери, кукурудза, шашлик від Віктора Чубая.
Так, бачу. Гляньте, бургери, смачна кукурузка.
Чекаємо вас саме тут, адже в нас є завжди музичний супровід. Вам не буде не тільки скучно, а й смачно. І головне, благодійно.
Так, да. Да, давайте, народ, всі долучайтесь, давайте підтягуйтесь сюди зараз в центр, допоможемо нашим військовим, ну і смачно поспілкуємося і поїмо смачної кухні. Слава українцям!
Героям слава!